Вітаю! Моє ім'я Володимир, я інженер та технічний спеціаліст у сфері холодильної техніки. Я радий вітати вас на нашому YouTube-каналі EcoTech Freeze. Тут я буду вам розповідати про цікаві технічні рішення, про інновації у сфері холодильної техніки. І я сподіваюся, вам буде цікаво. Поїхали! Сьогодні ми приїхали до приватної броварні. У нашого клієнта вийшов з ладу чилер, який охолоджує ці ємності. У цих ємностях знаходиться пиво в своєму початковому вигляді в якості сусла. Тут воно дозріває та перетворюється саме на пиво. Чилер зараз я вам покажу. Це перероблений зовнішній блок з кондиціонеру, це робив не я. Тут я тільки монтував камеру, там покажу вам відео. Згорів компресор в чилері. Його я буду сьогодні відновлювати та запускати. Так, ось наш чилер вже розібраний. Цей компресор ми будемо міняти. Крім цього, будемо приводити до ладу весь трубопровід. Будемо відрізати чотирьохходовий клапан, бо він в нашій схемі не працює. Будемо наводити порядок з електрикою. Далі, після демонтажу компресору, я буду промивати всю систему. Це конденсатор, це пластинчатий випарник. Буду замінювати фільтр-осушувач, так як тут використовується терморегулюючий вентиль. Буду сюди монтувати ресивер, тобто змінювати трубопровід трошки. І після ресиверу вже буде йти на фільтр-осушувач. Так, от я ще більше його розібрав. І зараз покажу, як я діагностую компресор на обрив обмоток. Дві обмотки. А ці не дзвоняться. Ось ці дві. Також нічого. Тобто можу зробити висновок, що ось ця обмотка згоріла. І нам необхідна заміна компресора цього. Я його вже відкрутив. Зараз буду спускати холодоагент. Його тиск.
І буду різати трубопровід.
Ось це наш.
Компресор, що згорів, ось це новий. Він вже був у використанні, але це, скажімо, ініціатива нашого клієнта, щоб поставити саме такий. Він його придбав сам, сам привіз, запевнив, що він робочий. Він на іншому холодоагенті. Ми будемо робити ретрофіт. Це компресор, який працює на холодоагенті ер чотириста сім, але ми його сьогодні будемо заправляти холодоагентом ЕСО двадцять два. ЕСО двадцять два є замінником холодоагенту ер чотириста сім, його потрібно буде менше. Коефіцієнт до ер чотириста сім близько два і чотири. Тобто тисяча шістсот необхідно ер чотириста сім, в кінці ми заправимо шістсот шістдесят, шістсот шістдесят, шістсот сімдесят грам холодоагенту ЕСО двадцять два. Ось бачиш невідповідність діаметрів, тобто виходить трубка діаметром десять міліметрів, вентиль діаметром десять міліметрів, а між ними впаяли трубку діаметром шість міліметрів. Тобто це, е, наносить шкоду холодильному обладнанню, бо це завуження діаметру приводить к тому, що в компресорі на лінії нагнітання збільшується тиск. Тобто тут вже виходить рідина, тиск збільшується і компресор перегрівається, масло горить, перегорівши масло циркулює по системі, е, утворюється кислота, кислота роз'їдає мідь, мідь залишається на стальних стінках компресору, компресор клинить, погано працює. Ну, тобто таке робити взагалі не можна. Отак от завужувати діаметри. Це я також буду все після промивки виправляти.
Так, зараз я монтую фільтр-осушувач, розвальцював трубу, змастив е- різьбу герметиком. Це навіть рекомендує виробник, бо є спори різні, що мазати герметиком, не мазати. Можна мазати, але це потрібно робити вірно, тобто змастити лише різьбу, і тоді все буде окей, і герметик не потрапить у саму систему. Ну що, день минув, я на стадії завершення. Зараз вакуумую систему, трошки стомився, але залишилось трохи зовсім. І я перейду до процесу заправки. Буду заправляти ЕСО двадцять два. Тут я не буду використовувати формулу максимальної кількості, бо в мене контур знаходиться на вулиці. Тобто ніяких вибухонебезпечних ситуацій трапитись не повинно. Якщо буде десь виток холодоагенту, то він просто вийде і все. Я маркую компресор та зовнішній блок стікерами, який саме я холодоагент заправляю. Це роблю, наприклад, для наступних майстрів або ж для себе, коли з системою щось трапиться, що я буду знати, що тут е, вибухонебезпечний холодоагент. Після заправки я ще напишу, яка загальна кількість його у грамах. Тут підпишу і тут. І це не буде викликати будь-яких там труднощів в майбутньому.
Ну все, працює наш чилер. На вулиці вже темно.
І ось його щит керування. До речі, його теж також переробляв. Було плюс чотирнадцять. І буквально за декілька хвилин тридцять вісім і шість. Ось так. І температура стрімко падає вісім і п'ять.